У місті Камінь-Каширський, що на Волині, 12 березня спалахнув церковний скандал. Там біля храму Різдва Пресвятої Богородиці зібралися місцеві жителі і намагаються потрапити до церкви. Але їх, судячи з відео, не пускають прихильники УПЦ МП. Відео з місця події публікують у місцевих телеграм-каналах. Деталі сутички журналістам телеканалу «Конкурент TV» повідомив В'ячеслав Мартинюк, начальник Камінь-Каширського районного відділу поліції. За його словами, до них надійшла заява від представників ПЦУ про те, що вони просять забезпечити охорону публічного порядку, оскільки вони хочуть зайти в храм і відправити службу, адже мають відповідні документи для цього.
На місце події були залучені поліцейські, близько 70 чоловік для охорони публічного порядку. Всього участь було близько 250 чоловік брало в цих дебатах. Значить, люди між собою сперечалися, хто представники УПЦ чи представники ПЦУ мають право правити в даному храмі. Значить, на даний час конфлікт закінчився, і основна частина натовпу людей розійшлася по домівкам.
Також В'ячеслав Мартинюк повідомив, що люди між собою сварилися та штовхалися.
Була штовханина, але поліцейські між собою стали і не допустили цих порушень громадського порядку. Звичайно, були словесні перепалки, були взаємні образи. Одній особі надавалася медична допомога, він отримав царапини десь словесного конфлікту, але не госпіталізувався. Інших порушень громадського порядку зафіксовано не було.
Тож, як повідомив начальник поліції Камінь-Каширського району, люди вже розійшлися. Однак, чи на цьому конфлікт вичерпано, невідомо. Як і те, чи не повториться подібна ситуація у майбутньому.